Ісусу Христу,
Слава.
дорогі в Христі. Кожен раз, коли ми йдемо хресну дорогу, ми маємо ласку розважати над страстями Христовими, над тим терпінням самого Ісуса і то десь історію його відкуплення людського роду. Але попри цю дорогу ми бачимо ті постаті, які йдуть, виринають, так, ті десь в тих розважаннях і десь для нас стають таким певною опорою, десь і наслідуванням, але також, напевно, і, і, і таким особливим співпереживанням. То найперше, це десь, направду, Пречиста Діва Марія, яка співстраждає, так, яка бачить цю загибель свого сина, бачить ці муки, терпіння, так, а відтак цю хресну смерть. Правда, це те, що каже Симон, що каже, пронизує меч її серце. Це, правда, велике це терпіння. Пізніше ми бачимо, так, це ті переживання Вероніки, яка буде обтирати його лице, бо не може дивитися на це знедолене обличчя. Бачимо Симона Киринейського, який, може, і не буде хотіти, але все ж таки, це, каже, переможе цей погляд Христа, так, щоб десь переживаєш, допомогти йому нести. Жінки, які плачуть, так, теж будуть ридати над тою долею Христа, але знову ж таки погляд буде звернений на них самих, так, щоб вони співстраждали, десь розуміючи власне терпіння. Так само ми мусимо, направду, вчитися цього правдивого співпереживання в час нашої хресної дороги. Так, у цей час, коли ми переживаємо ці білі, страждання цілого нашого українського народу. Знаєте, в тих, того тижня, десь маючи цей похорон наших військових, кілька загинуло військових наших там під Бахмутом. До речі, один був хлопчина, брат отця Володимира Стеця, який служив тут, його брат загинув. Якщо ми ховали в Зубрі, і направду це десь так жаль, десь біль цей, так, який ми переживаємо, але кажу, десь така картинка, яка десь є перед очима, так. Десь є оця домовина, воїна, за якого ми молимось. А збоку стоїть дружина і маленька дитина, які десь це співстраждають, так і переносять <clears throat> оцей біль. І це, направду, десь таке велике страждання. Бо, правду, ми молимося за того воїна, дякуємо, але дуже рідко ми побачимо тих, хто є поряд, так, хто направду несе оцей біль в серці. І другий момент, знаєте, того десь страждання, який теж того тижня був, це в Золочівському районі, в Великій Вільшаниці, впала ракета, загинули шість людей. <clears throat> І те, що нам пропонує сьогодні світ, показують песика, який бідний лежить збоку і страждає. І от є, направду, це, це, знаєте, це не є десь до порівняння одне до другого, але дуже часто світ нас хоче в чомусь іншому переконати. Так, щоб ми не бачили десь правдивого страждання. Так, бо йде хресна дорога, йде десь випробування. Але дивіться, Так, це бідний нещасний песик, який він втратив господарів. Ми, направду, маємо побачити силу цього терпіння. Перше, те, що дарує нам Бог. Відкуплення цілого людського роду. Це те, що нам дарує наша країна, наші воїни і ці люди. Вони дарують визволення цілого українського народу. Якщо ми побачимо правдиве страждання, ми знайдемо в собі силу десь як співстраждати, так і міняти своє життя. Так, бо якщо я побачу цю правдиву жертву, я не захочу бути старою людиною. Я не захочу повертатися до старого життя. Я буду, направду, сам відповідальний, але й також буду вимагати цієї відповідальності від інших. Перше, від влади, від уряду. Так, бо, направду, десь боляче дивитися, коли сьогодні, десь, знаєте, ті е, поліцаї, знаєте, повертаються до старих тих схем, знаєте, далі ті хабарі, далі десь розкрадання, тих, знаєте, ще ніби війна не закінчилася, але люди вже починають жити старим життям. Поки я не побачу правдивого страждання, я не побачу десь особистої зміни. Правда, дивіться, як в нас оця хресна дорога вводить оці десь певні речі. Ми кожен рік про це молимося. Кожен раз немов переживаємо те саме. Але дуже рідко ми так, знаєте, можемо емоційно десь своїм десь таким життям війти в це розважання. Сьогодні немов Бог для цілої нашої країни каже, переживімо цю хресну дорогу. Переживімо те страждання і направду міняємо своє життя. Правда, ті ми вже закінчуємо цю хресну дорогу, а в кінці, знаєте, це десь п'ятнадцята стація, яка каже нам про Воскресіння. Ми маємо пройти через страждання, ми маємо десь пройти через ці десь випробування, але не забуваємо, що Бог дарує оцей, як той світанок. Ми йшли хресну дорогу, було темно, а закінчуємо, сходить сонце. Ми йшли розважаємо над тими стражданнями, але в кінці розважаємо над Воскресінням. Ми переживаємо цю хресну дорогу, але Бог дарує цю перемогу. Він подарує нам це, направду, побачити це Воскресіння цілого нашого народу, нашої країни, але в цьому треба, правду, велику силу молитви, десь велику силу того співстраждання і особистої зміни. Того десь нам усім бажаю, хай, направду, Бог провадить, десь міняє наше життя, але добре провадить цією дорогою, дорогою до спасіння. Амінь. Дякую ще раз всім за хресну дорогу, за молитву. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.